Набрав чинності закон України щодо сплати екологічного податку з утилізації транспортних засобів, знятих з експлуатації. Це чотириста двадцять другий закон. Хочеться зазначити щодо платників даного платежу. В першу чергу це платники, це особи, які ввозять на митну територію України транспортні засоби. В другу чергу це виробники, тобто особи, які займаються виробництвом транспортних засобів на території України для подальшої їх реалізації на внутрішньому ринку. Друге – це платники, які, особи, які придбавають транспортні засоби у неплатників даного платежу, у неплатників даного платежу. Ну, звідси, напевне, треба, можна зробити висновок, що фактично цей податок сплачується не з утилізації транспортних засобів, знятих з експлуатації, а з увезення, виробництва та придбання транспортних засобів. Щодо, щодо ставок даного податку, значить, законом України, який введений в дію з першого дев'ятого дві тисячі тринадцятого року, значить, затверджено ставки даного податку із зазначенням відповідних коефіцієнтів, які затверджені цим законом. Це на легкові автомобілі ставка податку складає п'ять тисяч п'ятсот гривень, на вантажні і авто, на автомобілі, які перевозять паса-, автомобілі, що стосуються пасажирського транспорту, ставка збільшена практично у два рази і складає одинадцять тисяч гривень. Деякі платники податків звільнені від сплати даного податку. Тобто звільняються від сплати податків імпортери та виробники, які взяли на себе зобов'язання сплатити даний податок при утилізації транспортних засобів, вироблених ними.